Це у нас дрон VIRTUS. Він має літати сорок плюс кілометрів, нести п'ять кілограм бойову частину. Його особливість – це вертикальний взльот. Не потрібно ніяке додаткове обладнання для того, щоб взлетіти. Ну і, звичайно, там нормальні базові речі, які вже мають бути, це донаведення автоматичне, щоб він на останній вже підльоті не, не губив ціль.
Це буде перший тест.
Так, це буде наш перший тест саме на таку довгу дистанцію. Це поки що ще прототип, але вже в такій фінальній фазі. Ми активно літаємо, активно тестуємо до наведення. І сьогодні скористалися ось цією класною подією. Дуже дякуємо Brave один, да, за те, що вони так от збирають всіх, надають інфраструктуру для того, щоб були можливості таке протестити. Да. Тож сьогодні ми хочемо якраз перший раз полетіти на ці сорок кілометрів з ретранслятором розвідувальним і вразити в ціль.
Тобто всі базові вимоги до дронів, які на цьому заході стоять, у вас є. Повітряний ретранслятор і там відстань сорок кілометрів.
Так, так, звичайно, і ми хочемо їх для себе підтвердити, бо воно так, ми окремо зв'язок тестувався, окремо ретранслятор тестувався, отак от, щоб ми зібрали все разом, це буде для нас сьогодні перший такий досвід.
А на якій стадії взагалі проект? Тобто, ну, якщо зараз це там перший тест,
дев'яносто вісім — дев'яносто шість відсотків готовності. І насправді, умовно кажучи, от сьогодні цей івент, і через три дні вже перші прототипи поїдуть на фронт е- тестуватися саме там в бойових умовах.
а потім буде оця бюрократична складова з кодифікацією?
Треба, треба, якщо є такий закон, ну, то так воно, звичайно, буде. Звичайно, ми це все будемо проходити, морозити, трусити, реби і так далі і тому подібне.
А до наведення і інші системи в дроні, тобто яка локалізація, як це виглядає, це, це якісь партнерське донаведення, чи це ваше донаведення, mm-hmm. власне, ну і інші системи електронні так само.
До наведення, як бачите, що дрон доволі унікальний, це VTOL, X, тому ми до наведення робимо самі, бо є особливості його аеродинамічної схеми, як, як він летить, яка в нього швидкість. Компоненти всі в більшості європейські.
А бойова частина ще?
Бойова частина, звичайно, українського виробництва, п'ять кілограмів, як я сказав, вона може бути в різних конфігураціях, фугасна, осколкова, осколково-акумулятивна. Це вже буде залежати від задачі, зможуть підрозділи конфігурувати, яку їм потрібно.
Коли підрозділ отримує комплекс, що він отримує? Тобто, чи вони можуть окремо літаки отримувати, чи вони отримують там станцію управління, кілька літаків?
Це повністю БПАК, авіаційний комплекс, тобто станція управління, наземна антена, може бути Omnidirectional, може бути антенна-трекер, який вказує лептопи і кількість літаків якась, це від трьох до п'яти, я думаю, буде на комплекс.
В цілому це один з наймасовіших наразі літаків на фронті. Сьогодні представляємо його двохмоторну версію, тобто наразі поставляється у війська одномоторна його версія, і зараз малими серіями вже починаємо поставляти також двохмоторну. Порівнюючи з одномоторним DARTS, маємо більше корисне навантаження, тобто більшу підйомну вагу. Розрахунково це має бути там до дванадцяти-чотирнадцяти кілограмів. Наразі вже обльотано вісім кілограмів плюс на бойових. Тобто це вже протестовано, він несе абсолютно спокійно і без якихось питань.
Оця задача плюс сорок кілометрів. Наскільки це задача для DARTS? Що треба зробити, щоб він цю задачу міг виконати?
Це якраз таки ось його комфортна дистанція. А все, що необхідно для нього зробити, це закинути АКБшку, підчепити БЧ і полетіти. Тобто більше він нічого не вимагає. Він закриє спокійно. Минулого демо, на минулому демодні ми літали так само, підкинули дві А К Б, злітали туди, зімітували декілька заходів на ціль, відлетіли там навіть на сорок п'ять кілометрів замість встановлених сорок, щоб зайти з іншої сторони на ціль. Тобто політали, покружляли над ціллю, повернулись і ще й був запас.
Угу. Одна з, один, одна з вимог демодня, ну, взагалі, да, то задачі, яку ставлять, це повітряний ретранслятор. Це можна реалізувати, чи у вас вже є колаборація якась?
А, наразі якраз таки проводиться тестування нашого ретранслятора. Цього разу ми приїхали просто, скажімо так, на експо, бо просто не встигли по часу це ре- реалізувати і протестувати, щоб приїхати і показати. Але наступного разу, я думаю, що якщо ми все встигнемо правильно зробити те, як ми задумали, то ми приїдемо з дуже цікавими рішеннями, які зараз дійсно необхідні на фронті.
Розкажіть про дрони, їх технічні характеристики, задачі основні.
Є дві версії. Одна – це дальнольот, він розрахований на три кілограми бойової частини на удари до ста кілометрів. Він досить повільний, Його задача – це дистанція. Є версія перехоплювач, він значно більш швидкий, до двохсот кілометрів на годину. Він може наводити і захоплювати ціль повітряну, інші літаки.
Цей дрон, який тут представлений, це який?
Це винищувач, але в версії з великою бойовою частиною для демонстрації на даному заході.
А, от ця задача сорок кілометрів віднести для вашого дрону. Складна, нескладна, базова?
Наразі ця задача для дальнольоту не складна, бо запас ходу триста кілометрів. Але сьогодні ми не будемо цю опцію демонструвати. Йдуть технічні роботи над ретрансляторами в співпраці з іншими виробниками ретрансляторів. На таку дистанцію потрібно мати гарний ретранслятор.
Бойові застосування вже є, які відгуки?
Наразі нема бойових застосувань, але ми співпрацюємо з підрозділами і найближчі два тижні буде бойове застосування на повітряні цілі.
Угу, тобто як перехоплювача, а по наземним поки що ні.
Так. Зараз дуже всім потрібні швидкісні винищувачі, тому ми це поставили пріоритет.
Якщо говорити про літак як винищувач, які його характеристики?
Максимальна швидкість двісті двадцять кілометрів. Тобто для того, щоб догнати якусь ціль, наприклад, яка летить там сто тридцять, як розвідник якийсь, треба його наздогнати. Це його основна функція. Плюс керованість на великій швидкості. Якщо він буде літати швидко, а не керуватись, від нього нема користі.
А бойова частина?
Бойова частина може бути від пів до одного кілограма.
У нас якби завдач заходу, да, це використовувати повітряний ретранслятор, тобто ви зараз якраз в процесі колаборації з іншими командами.
Да, ми робимо ретранслятор, беремо у партнерів, але носій ретранслятора буде теж наш. Це буде наш новий літак на велику дистанцію.
Ми з вами бачилися в жовтні. Е, наскільки змінився літак?
Ну, дивіться, у нас раніше був тільки наш ударний. Зараз ми всі розуміємо, що наступна робота буде з ретранслятором, і ми зараз зробили ретранслятор для нашого ударного. На чому ми зараз зосереджені, це зменшення вартості. Да? Тобто ми розуміємо, що літак камікадзе має коштувати максимально менше, але у нас бойова частина – це чотири кілограми. Ми летимо по автономній місії, у нас є навігація, ми можемо летіти в режимі радіотиші, літак може там тихо підлітати, вмикати відеокартинку, і оператор знищує ворога. Також ми плануємо інтегрувати систему донаведення. Розробили свою систему донаведення. Поки що її не ставимо, тому що хочемо, ну, всі військові, у військових запит мати картинку, мати точну роботу. Ось, що у нас змінилось? Ми змінили, покращили крила. Раніше ми друкували, три де-друк був крил, зараз зробили дешеві, дешева піна, і теж це для зберігання, не набирає вологи і якісні крила, і якісні характеристики при заході на ціль. Відпрацювали з двома бригадами на Харківському напрямку і підтверджуємо цю роботу з ретранслятором.
Коли військові отримують ваш комплекс, що вони отримують в сумі?
Це теж наша концепція – бути максимально мобільним. Маленький мінівен ми можемо помістити два ретранслятори і вісім пострілів, вісім ударних. І працювати теж групою три-чотири людини. Зараз чотири, але теж маємо запит, що треба зменшувати до трьох. І працювати мобільно, теж на безпечній відстані. Це теж головна наша місія, що зараз ворог полює на екіпажі на наші, щоб цю дистанцію, чому ми збільшуємо, щоб наші хлопці працювали в безпеці. І теж були досить мобільні, щоб в них не було великих комплексів, щоб швиденько зложились, зробили завдання і відійшли.
Сьогодні у нас другий етап проведення серії трьох демоднів по літакам камікадзе на сорок плюс кілометрів. Сьогодні ми маємо вже як мінімум два допрацьованих рішення, які допрацювались після першого заходу. Двоє виробників не доїхали на цей захід, бо вони в процесі інтеграції. Тобто та ідея і та мета, яку ми ставили перед собою, організовуючи цей захід, щоб виробники сформували ефективний комплекс, вона починає розкриватись. Я вірю, що на третій захід у нас вже буде більш широкий перелік ефективних засобів, які дійсно відповідають тим озвученим критеріям представників Сил оборони. Це вселяє певний оптимізм в те, що в майстернях літаки і все периферійне обладнання буде крутитись менше, і вироби будуть готові до ефективного комплексного, комплексного застосування вже з коробки. Після проведення третього етапу даного, даної серії демоднів, як мінімум, що ми точно зробимо, ми сформуємо перелік виробників, які показали свою ефективність. Ми розійшлемо по всім підрозділам, з якими ми спілкуємось, це там полковий, бригадний, корпусний рівень. Ми налагодимо взаємодію між військами і виробниками. Зацікавлені сторони тут обидві, тому що виробнику необхідно донести свої вироби, а військові активно шукають ці ефективні засоби. Це, це, це перший крок. Другий крок я називати не буду. Е, окре...
А третій?
Третій вже не такий важливий. На третій захід ми будемо допускати лише літаки, які чітко відповідають тим критеріям, які ми озвучили більш ніж два місяці назад. Часу на внесення якихось коректив і на доповнення комплексу було достатньо багато, тому будемо залучати лише таких. Нам необхідно, щоб була хоч якась додаткова мотивація у виробників все-таки прислухатись, зробити так, як треба. І тоді ефективність буде відповідною. Ці, ці критерії, вони, це, це вже не якась гіпотеза, ця гіпотеза підтверджена. Є ряд підрозділів, які працюють, мають літаки, які представлені сьогодні також тут, і вони своїми силами доопрацювали ці літаки, сформували ефективний комплекс і вже зараз працюють на ньому. Ефективність їхня, вона значно вища.